Ой. А сьогодні, а сьогодні знову осінь. Знову і знову осінь. Прийшла, ходила на прогулянку, на базарі була, ліків купила ко- кошеня своє лікувати. Тепер щось приготувати для діда, повечеряти прийде. Вітер піднімається, дощі передають. Ну, одним словом, осінь на дворі. Там у мене в оранжереї ще з квіточки піду провідаю свої. Що росте в моїй тепличці? Травичка всяка, хай росте, поки може. Ще й такі ростуть, і такі зеленіють вони. Вони що, собралися цілу зиму рости. Вже зима скоро, а ви ростете. І цей вже гарно відріс. Дід на нього нахвалявся, що він не росте. Уже стільки наросло листків, що він хоче. А це той год купляла одну таку коробочку із квіточками. Цей год розсадила їх уже три в мене. М. Ще купляла таких одну. Розсадила, вже получилося дві. Що тут ще росте? Щавель мій росте. Ну, а ці ніяк не розквітнуть. Довго вони щось квітнуть, якби на дворі були, то вони б взагалі, мабуть, не б. Тут і теж затишок. От такий, така зелень. А ті чорнобривці самі нападали, воно вже скоро цвісти буде. Ох, і чорнобривці. Та так більше такого нічого. Це ще роза оцвіт, це ще кріп, це ще спаржа. Ну, ростіть, ростіть. О, тут ще ось є у мене. Ось така ще. Ось така хоче розцвісти. Ну, це якась вона така висока виросла. Якби вона трошки менша була, то сильно високо її. Отак. Це ті, що я той році купляла, вони усі ростуть. Ще й на городі є. А на базарі їх стільки. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну все. Так гулять довго не погуляєш, треба вдівати щось. Та й гулять потім. Так, підемо. Кицьку найду, полічу та буду щось готувати для діда. Та що я там буду готувати? Ага, ага, щас скажу. Щас скажу. Та то для себе, мабуть, більше. Ну, оце, що я хотіла. І воно як надо, то не знайдеш. Ну, знайшло такі маленькі ось. Не бачила, колись гарні такі були, тоді мені не треба було. Почала шукати, то оце тільки такі маленькі в неї були.
Не знаю, чи буде дід їсти, ну приготую таки. А це ще мої помідори достигають у теплому. Ну, ось так якось. Так, підемо щось готувати, бо вже півдня пройшло. Захотів дід щось смачненького.
Тут так добре.
Ну, смачного тобі, діду. Як захотів. Ти чуєш, що на дворі робиться, який вітер гуде прямо.
Якось так. Чую вітер, да.
Та що це таке? А тепло так, як ото перед, як перед дощем, да.
Дощ буде.
І цвіркун там чую, співає так гарно.
Ага, а я вже й потепліло там.
Да, потеплішало та і завтра буде теплий день.
Хорошо, то вони
О, і вони вже й заспівали, і дід час довольний та й.
то вони й заспівали. Так, усім доброго вечора. Звісно, довольний. Я такий довольний, та геть і не передати.
Доброго здоров'я. Чим?
Я ще подивився новості. Та я бачу, що всі вже від Росії відказуються. Та мене аж на душі, які хвейки, настоящі новості.
Та то фейки.
Та мене аж на душі повеселіло.
Да. Ох ти, Боже, дід, надо, ж, надо щось гарячительне випити.
Давно вже почали трошки прозіво... прозрівати почали. Що Європа, що Казахстан, весь світ, Китай та й даже.
Да, весь світ заш... зашевелився, да. О, діду, невже ми дождемося?
Так що я такий довольний. Може, і справді дождемо, що закончиться ця вся байда.
Ну, щоб ти, щоб не стріляли ото там.
Та да, та дивишся, там кончилась війна, це я мечтаю так.
Да.
А нам і пенсію, да, добавили, о, і, і жить стало хорошо.
Пенсію добавили. <laughs> Да, дід.
Ну а як же ж, треба ж понімати, що чим у людей більше грошей, тим у страні більший товарооборот.
Да. Давай їж, бо захолоне. То правильно, то так же люди й жили.
Люди будуть купляти, люди будуть купляти, производство піде, туди-сюди, буде за що куп...
Вони ж все тягли додому, да. Да, так же ми й жили.
О, а як у людей нема грошей, то і в країні їх не буде.
Чого це немає там, воно, ти бачив, скільки грошей де діваються, та ну його, то уже у мільйонів отих, що там командують.
Ну, не всіх. А якщо ще й бідно, бідлоту трошки піднять, то ще буде хорошо. А, а так, то мені аж веселіше стало.
Так, дід, їж давай, бо ти не їси, а тільки.
Ну,
Я хочу побачити, як ти будеш їсти такий сухарик.
от тобі, а ми поїсти.
І тільки да, поїж і скажи, чи таке смачне, я ще такого не робила.
Угу. Ох, і смачне.
Що там смачне, кусок хліба?
Тільки без чаю лучше буде, бать.
Ну, та як їж, ти ж не вмієш їсти, то їж, як ти, як ти, як ти вмієш, так і їж.
Сирок, помідорчик, що тут?
Я ж тебе не заставляю, так як я, да.
Ковбаса, бачу. Да? Бо так чаєм запив, воно не таке смачне.
Да, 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 не так. Ой, дід, ти як не розказуєш.
Обрадувався діда.
А що я не так кажу? Я все так кажу.
Кажу, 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 кажу. Зарізав дід козу.
Да. Вірменія відказується. Азербайджан, Казахстан, той. А вони з часом кричать. А це наші історичні землі, наші батьки там робили.
М.
То робили, а наші робили.
Уже одробили до своє.
По всьому Союзі, та що, мені треба у Росії чи ще десь, бо я там робив. Раді Бога, я живу на своїй землі, а ви хай живіть на своїй болоті.
Всім хвастить, да.
Та й хорошо. То я такий довольний оце. Ну, побачимо далі.
А, <laughs> хтось видав хороші новини.
О.
Що дід їх побачив і такий довольний.
Так що будемо ждать, надіятися і вірити.
Та ми так і робимо, діду.
Да.
Та всю ж ждем щось, не знаємо чого. Ох, дід так хрупає смачно.
Угу.
Таке?
Така баба піджарила.
Та я знаю, що ти, що ти сир любиш.
Угу.
Так що дід сьогодні геть довольний.
Да, а я, я,
І, і смачненьке пригостила, і ще й новини хороші, та це.
да. Да, і ще й і на роботі ми за два дні зробили роботу. Фундамент як новий.
Поштукатурили фундамент.
Да, піду.
Та ви що?
Якраз успіли.
Та.
Так що.
О, хлопці. <laughs> От такі то у нас хлопці, да, дід?
Да.
Заділали доньки фундамент. Вона тепер їх не хоче відпускати. Привикла, що до неї хлопці їздять.
Ну да.
І тепер сидить і приїжджайте ще, й приїжджайте ще, я й ще роботу знайду, і ще знайду.
Ага. Мгм.
От, ну нехай находить, поки погода є.
А там сьогодні додивився, вверху фронтончик падає. Ку Дуняша треба підлампічить, бо геть упаде. Да, да.
О.
Ну, не знаю, Дуняша дойти треба.
Упаде, тоді поставите новий.
Да, перед криницею обділаємо її, бо там хтось так зробив, що.
Ну, як міг, так і робив. Це ж не ті хлопці, що робили.
Угу.
Це такі, як зроблять ось <laughs> хлопці, то капець буде, буде все село сходиться, дивиться.
А, там і так. Дивляться, їздять.
Да, завидують.
Що ви там робите? Коли не їдемо, чаї ганяєте і все на тераски.
Ну, то треба так уміти.
А що? То то ви не вовремя їздите.
Ну, і робота робиться, і чаї ганяються.
Mm, да.
О, такі то ми хлопці, молодці.
Ох, як дід запихається та чвакотить.
Угу.
Так, видать, йому смачно.
Ну,
Не заболів дід, то він утомився тоді був, був. А в мене теж проходить усе, тільки якось так мені, що їсти наче не хочеться, якесь воно мені не таке.
да.
А так наче й проходить, то зразу щось страшне було, а потім пройшло.
Ех. Да.
І кицьку сьогодні лічила вже, да жить буде.
О,
Буде нова порода котів без кінця хвоста. Ой, де воно, бідне, пострадало. Ох, твоєю кицькою. Ну, вирвалося, хтось ухватив за кінець хвоста, одірвав кінець, а воно, да, а воно таки ж утікло.
куча хвоста, да.
Хоч пострадало, ну спаслося, а, яке? Хай живе, значить. Я йому лікарствів накупляла, то хай живе.
О.
От не бачила я такого, що з ним случилось. Побачила тільки, що хвоста не було.
От як би побачив.
Сантиметрів п'ять, мабуть, обчухрало ж кінця хвоста. А хвостик такий же був тоненький та довгий, такий гнучкий, такий еластичний.
Моя собаки вхватили.
Може, собачка вхватила за то хвоста довгого, а воно ж таки вирвалося, і хвоста <laughs> вставило, і вирвалося. Ну, тепер живий котята, да. Буде нова порода така котів.
Угу.
Ой, що тільки не буває. Та, дід.
Да.
Сьогодні, сьогодні, б- що й завтра дома, да, ж, дід?
Дома.
Сьогодні я купила деревця на базарі, але я його не посадила. Завтра з дідом підемо посадимо, знайдемо місце його. Уже й місця немає. Ну, деревця в мене такого немає.
Угу. Да.
Як я можу не купити, як я про нього мечтала, а в мене й його немає, га?
Ага.
Не дай Бог не виросте. Це така яблунька ото, що всередині червона, повністю червона. Я ж її таки купила.
Ну, та що? Та ти думаєш, що вона добра.
Да, думаю, я її таки купила, ну ми знайдемо, де посадити її, і нехай вона ж таки росте.
Ага.
Як не виросте, то мені буде обідно. Так що завтра посадимо вже з дідом дерев... деревинку. Ой, дід, в мене ще немає цього.
Часник на.
Бачила кущі кизилу такого червоного, от великі такі ягоди. Не кизилу, барбарису, от я його путаю.
А,
Барбарису. То купила яблуньку, думаю, на другий раз барбарис куплю. Е, кущ самий красивий, листя багряна таке. І ягоди великі, крупні барбарису.
да.
Надо купити. Обов'язково, у мене такого ще немає.
Уже все, нема. Купив хтось.
Ні, в них є, то із розсадника з якогось привозять. Там хороші дерева, да.
Ага.
Усі хороші, бо то з розсадника привозять десь.
Угу.
Не знаю звідки, але з розсадника. Нам возять люди. Більш ніхто, це тільки вони. То багато було, а тепер тільки вони. То вона розами. Ні, роз я не хочу. Я колючок в дворі садити не буду. У мене ось під вікном цілий розарій. Ай, дивись на них скільки хочеш. М. А барбарис?
Так, ну цього я мать пізніше з'їм трошечки.
Та він же захолонув, вже буде не такий.
Нічого, хороше буде.
Це ж називався гарячий вроді він.
Да.
Ну нічого, дід з'їсть і холодне.
Попробую холодним ще. Моя...
Да, дід, попробуй, може воно ще краще піде, як це.
Да.
От так, дід. Так, дід.
Ну, бо я ще ж суп їв, я ж прибіг з роботи та сразу бігом.
Да, а потім нам світло виключили.
І на темну ще.
А потім ми чекали, поки включать, щоб нам. А потім я пішла, ще приготувала.
А ну подай коржичка мені отаку воду.
Бери усього.
А тут от, одв'язано.
Не знаю, од- одв'яжується хорошо так.
Баба бубликів діду купила. Ох, каже, що тобі купив?
Він не вміє їх їсти все одно, бо він не достане їх.
І я лягаю і гризу тоді, як той.
Ні, ти лягать не будеш їх гризти.
Чого?
Бо лежача ніхто не гризе, і на кроваті я тобі не розрішаю. Отут посидів, погриз і пішов.
Та тут не так хто я.
Ні, там не надо мені.
Прикольно, то ляжеш та й гризеш.
Ні, не надо мені таких фокусів від діда.
А то.
Так, діду, махай до побачення вже, хорош своїми бубликами вже тут.
Що? Да, вже? Да, ну хорошо.
Буде сидіть, а- бо ти время тягнеш.
Ага, ну всім е, приятного вечора. О, так, і, с- ну вечері, конечно, смачної всім.
Смачної вечері. От так.
О, і доброго вечора, короче, радійте, наладжується, дасть Бог і війна скоро кончиться.
Да.
От тоді ми заживемо.
О, <laughs> дід, як же ж ви вже з дідом?
Ох, і заживемо. А, а, кого? Так і надо, надо з друг другом мирно жити, торговлю вести, общатися, в гості їздити до друга.
Да. Да, да, то, то ми ж так і жили.
І все, а що тут був війна, сльози лишні там.
Ну, а то ж такий, да.
Воно нікому не нужно.
Та.
На, наконець-то всі поняли, навіть й до Трампа дійшло, що треба щось робити, бо геть і дружбу розірвав з Путіним.
Так, ну все, дід, хана їм.
Все, ну всім доброго вечора.
Да, все. Пока.